Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Вітання нині приймають вчителі, слова подяки, вірші та пісні. Такі прекрасні, як квіти восени, неначе квіти сьогодні всі вони. Ми думали, гадали, як же здивувати, які слова вітальні вам подарувати. Ідею нам на вухо прошепотіли квіти, словами квітів нині вас привітають діти.
Король шкільної клумби, антуріум розкішний, чи чоловіче щастя, та назва в нього інша. Хай щастям професійним від вас і далі віє, хай втіляються в реальність директорські всі мрії.
Вона квіткова пава, їй друге місце в школі. Барвиста та яскрава, не в'яне хай ніколи. Олена Миколаївна, вам ружа, ця квіткова, личить дуже, як зірка усіх квітів, і люблять її діти, і ми вас поважаємо. Краси у всьому та успіхів бажаємо.
Оксана Сергіївна, дорога, вас квітка інша сьогодні віта. Одна лише літера змінюється в слові, заступник директора, другий квітковий, червона рута квітне в нашій школі, очолює процес лиш кольоровий, процес розважання шкільної програми, хай пісня і квітки завжди будуть з вами.
Мальвою розкішною квітне інша квітка, в шкільнім колективі неначе лебідка. На репетиції завжди дітей забирає, з нами і танцює, з нами ще й співає. Нехай ваших квітів побільше розцвітає, настрій веселий вас не покидає.
Проста і тендітна біла ромашка ніколи не скаже, що їй дуже важко. Так само і наша психологиня, всіх вчинків дитячих захисниця богиня. Завжди по-простому усім все розкаже, пелюстки свої докупи всі зв'яже. Хай ваші пелюстки будуть прекрасні, а ви, Катерина Андріївна, усміхайтеся завжди.
У школі без неї ніяк не реально. Квітковим настроєм від вас повіває. На ваших заняттях ми просто літаєм. Хай квітне у школі педагог соціальний, досліджує життєві процеси реальні.
Цих квітів на клумбі багато, у школі початковій завжди якесь свято, і ніби великі, а граються з нами, бо їх називають низькорослими квітками. Як діти маленькі, наші вчителі, різнокольорові хризантеми усі. Хай ваше життя буде кольоровим, як наше навчання початкове.
Символ України – червона калина, із білим суцвіттям, як вчителька мила, українську мову в школі викладає, звичаїв українських вона нас навчає, правила розказує, мов пісню співає, твори наші з настроєм перевіряє, червоним по білому пише неодмінно. Бажаємо Ларисі Миколаївні нашій, нехай будуть зошити білими, так краще, твори вам не задавайте, більше вже писати, стане вам простіше, не треба перевіряти.
Екзотична квітка, екзотична мова, то не українська, більш гонорова. Орхідея була колись недоступна, як іноземні мови, зовсім неприступна. Екзотична вчителька нас причарувала і знанням з іноземної всіх обдарувала. Хай думками вашими екзотик ідеї відчинять до Європи без візи вам двері, щоб туди їздили, немов би додому, щоб ви довго квітнули, не в'яли ніколи.
Закордонні квіти вже для нас не диво, як література іншої країни. Магнолія пишна дивує красою, як вчителька зарубіжна мудрістю такою. Магнолія квітка нам незрозуміла, як література, нікому й не дивно, бо не хочуть учні книги вже читати. От якби то квіток тих нарвати і стелити ним ту вашу стежину, по якій ведете кожнісіньку дитину. Дякуємо дуже за літературу, за знання чудові про чужу культуру.
Скільки на небі зірочок, скільки в незабудці квіточок. Формули математичні не забувай, вивчи і запам'ятай. ЗНО з математики складати, то вам не незабудки рахувати. Люба наша Тетяна Іванівна, найкраща. Не забудемо формули ми ні за що, лише від щастя, щоб ви завжди квітли. Математику хай знають усі ваші діти.
Каже вчитель фізики, то складна натура, мовою квітів, то проста фактура. Фізику читає лірична особа, хай вас обминає будь-яка хвороба, наче квітка папорить, ніхто й не бачить, як вночі цвітете, перевіряйте задачі, формули фізичні, явища всілякі. Вчитель фізики у школі, наче в полі маків, а ваша романтика швидко не минає, хай квітка папорить для вас розцвітає.
Лілія, то у школі хімія, і її величність вчителька така, зовні дуже гарна, а візьмеш руками, точно опечешся в її пелюстках. Пофарбує в жовтий і руки, і носик, змити дуже важко, хімія, та й все. Нам той Менделєєв сниться вже щоночі, знати елементи – діло непросте. Будьте ви прекрасні, квітко наша лілія, як ваша наука, бездоганна хімія.
Інно Іванівна, ви богиня квітів, всіх рослин квітучих у цілому світі. Мову їхню бездоганно знаєте, мовою ботаніки ви ще розмовляєте. Думали ми довго, яка ваша квітка, одночасно солодка і трішечки гірка. Матіоли пахнуть вечорами влітку, нехай зігрівають вони вас узимку. Орхідеї екзотичні круглий рік бажають щастя та кохання і грошей без краю.
Наталія Сергіївна, лавандочка наша, розумна завжди, стильна, у знаннях прекрасна, символ відпочинку, подорожі, літа, у душі лавандою ви для нас розквітли. Глобуса ви знаєте просто ідеально, щоб його ви об'їхали колись реально, облітали, отплили пароплавом в морі, хай життя у вас буде лавандовим полем.
Дуже давня квітка, думаєм, гвоздика, чи простенька, чи декоративна, дика, символ це любов і самопожертви, вчителька історії, що принесла в жертву все своє минуле і майбутнє також, бо життя віддала усім в школі класам, історію знає і дітей навчає. Нехай гарно квітне, знання відкриває, щоб майбутнє світле було в України і в нашої вчительки також неодмінно.
Антуріум розкішний вас ми називаєм, чоловічим щастям вас ми величаєм. Справжнє щастя ваш предмет, і це дійсно не секрет. Знаєте у школі геть усі паролі. Можна, що працюєте вдавати, а самому в інтернеті зависати.
Ви не квітка, цілий кущ троянд екзотичних, не простий якийсь там плющ. Сорт Леонардо да Вінчі. Мистецтво у школі викладаєте, про витонченість та красу усе знаєте. Будьте красиві, духовно і матеріально. Хай вам щастить завжди нереально.
Соняшник розкішний, квітка українська, символ України, українська пісня. Марія Андріївна музики навчає і неначе сонечко нам усім сіяє. У кожному соняшнику зернин десь сімсот, так як і в музиці, тільки сім нот. Нехай життя яскравим буде та барвистим, неначе квітка сонця, неначе сонця пісня.
Оберемок жовтих соняхів так само Олександру Михайловичу сьогодні вручаєм. Повторимось знову, бо соняшник квітка є символом праці, і це звучить дзвінко. Хай ваше життя буде плідним дуже, на достаток грошей і вірних лиш друзів.
І остання квітка в шкільному букеті, скажемо вам, любі нині по секрету, тюльпаном гордо називається і вчителеві фізкультури вручається. Нехай вистачає грошей на тюльпани, щоб їх дарували кожній шкільній дамі. На восьме березня колегам і дружині вдома, хоч тюльпани в спорті то не є основа.
Півником сітчастим ми вас називаємо, бо без України вас не уявляємо. Викладаєте дівчатам захист України, будем патріотами ми всі неодмінно. Вам бажаємо мирного неба, міцного здоров'я і більше нічого не треба.
Оберемок квітів з червоними маками, будемо перемога разом святкувати.
Разом святкувати. Зробимо ці квіти своїми руками. Мирне наше небо сумує за нами.
Любі вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя!
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.